Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм друзям, всім моїм підписникам. Завдяки вам мій YouTube канал розвивається. Дякую вам. І запрошую знову підписатися всіх, хто ще не підписаний, хто постійно дивиться мій YouTube канал, але не хоче підписуватись. Мені дуже шкода. Вас багато, вас майже 800 чоловік на сьогоднішній день. Зараз я знаходжуся в порту. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я люблю бувати в порту. Тут ведуться ремонтні роботи. Так, ось буквально вчора чи позавчора зробили оце освітлення порту. Ви бачите, тут ще не завершені роботи. Теж проводять освітлення цієї зони. Сьогодні хмурий холодний день, йшла злива. Покажу вам всі калюжі від сьогоднішнього дощу. Вчора я загорала, ну як загорала, я була в футболці, був теплий сонячний день, і я сиділа в порту кілька годин, 2 чи 3 години максимум у футболці. І обгоріли мої руки. Так що я маю сьогодні такий, руки мої, як сказати правильно, як тіло молоденького поросятка, скажімо так. Шуткую. Надіюся, не буду облазити. Не буду схожа на ту зміюку, що періодично скидає з себе застарілу шкіру. Таке сьогодні свято в Італії, сьогодні 25 квітня, день визволення Італії від фашистського іга. Я сьогодні прочитала фразу, і мені ця фраза сподобалася. На жаль, я не запам'ятала, хто сказав цю фразу. Дивіться, як люди одіті. Мужчина прогулюється в порту. Цю фраза так звучить, що свобода, воля, як повітря. Коли не вистачає, ти відчуваєш зразу цю нестачу. На жаль, ця фраза актуальна і зараз. Як нам всім не вистачає цієї волі, цієї свободи, цієї дійсно незалежності з великої літери цього слова.
Таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. Всім гарного дня і всім добра.